Лютневий мороз скував місцеві водойми кригою, однак, за оцінками рятувальників ДСНС, льодове покриття є затонким, щоб по ньому безпечно рухатися.
Вихід на лід заборонено. Лід ненадійний. Повторюю, вихід на лід заборонено. Лід ненадійний.
Таке оголошення періодично лунає на міському озері в Івано-Франківську. Надзвичайники проводять профілактичні рейди, аби нагадати містянам правила поведінки на зимових водоймах.
Ми проводимо таку роз'яснювальну роботу, щоб застерегти мешканців від небезпеки під час прогулянок на зимових водоймах.
Зрозуміло. Ну,
Тут є всі правила безпеки, яких потрібно дотримуватися. Прошу, залишаємо вам таку листівку.
дякую, дякую.
Читайте самі, давайте знайомим, наголошуйте, щоб було все добре.
Дякую гарно.
Під час рейду правила безпечної поведінки співробітники ДСНС доводять також до батьків. Вони разом із дітьми зазвичай проводять дозвілля на березі озера. Також алгоритм дій у разі провалу під кригу мають знати шанувальники зимової риболовлі.
Снігові заметілі, і поверхність тонкої криги вкривається шаром снігу, який заважає промерзати криги на майбутнє. Тому в даний момент вихід на лід є дуже небезпечним. Є рибалки не місцеві, то ми до них хочемо звернутися і попередити, що перевіряти кригу обов'язково треба пішньою і пам'ятати, що товщина криги для одного пішохода від 7 см.
Раніше фахівці водолазно-рятувальної станції запобігли нещасному випадку, переконавши групу підлітків не робити селфі на крижаному озері. Головна водойма в Івано-Франківську промерзла лише на 2-3 сантиметри. Відтак вихід на лід категорично заборонений. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.